Двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року сталася Іловайська трагедія. Російські загарбники розстріляли українську колону під час виходу нібито зеленим коридором з оточення в Іловайську. Значна кількість розслідувань сформувала різні версії тих подій. Також чимало звинувачень було на адресу українського військового командування. Однак очевидно, що головні винуватці трагедії – російські військові та їхнє політичне керівництво. Саме вторгнення на Донбас регулярних російських військ замість так званих повстанців змінило хід антитерористичної операції. Українські силовики та добровольці на початковому етапі боїв за Іловайськ оточували проросійських бойовиків, але самі опинилися в котлі, коли їм у тил зайшли регулярні війська ер еф. В оточенні потрапили до трьох тисяч українських воїнів. На той момент військове командування ще вело діалог з російськими окупантами. Під час перемовин узгодили виведення військ із котла зеленим коридором. Завести українських воїнів у пастку не погребував особисто й Путін. Він звернувся до так званих ополченців із закликом відкрити гуманітарний коридор. Коли ж українські колони почали рух цим коридором, їх трохи пропустили повз укріплення російські позиції, а згодом російські війська відкрили вогонь на ураження. За даними Офісу Генпрокурора України, загалом за час боїв за Іловайськ загинуло триста шістдесят вісім українських військових, із них понад двісті п'ятдесят саме під час виходу з котла. Понад чотириста воїнів отримали поранення та близько трьохсот потрапили в полон. Іловайська трагедія та масоване вторгнення регулярної армії ер еф на Донбас призвели до переламу в ході АТО та подальшого підписання Мінських угод.